Так, восьма ранку, і ми вирішили трішки попрацювати. Ось такі смаколики. І. І. Поїхали. Коло давай. Молодець. Сидіти. Роксі, коло. Молодець. Сидіти. Навколо мене, навколо мене. Давай, Роксі, навколо. Навколо. Тор вже другий круг. Тор два кусочка хочеш, щоб з'їв? Давай, давай, давай. Молодець, Тор три круги зробив. Е, добре. Е, ти лапку одну. Ти лапку іншу. І ти лапку іншу. Молодець. Донизу. Донизу, донизу, донизу. Чекайте. Е, диви, смаколик даю. Ну не мо... не можна. Не можна. Молодець, не можна. Не можна. Не можна. Чекаємо. М'яско не можна їсти, поки я не скажу. Ми чекаємо. Молодці. Морозиво. Молоко. Мопед. В тебе слюньки капають. Е, мотивація. Мотильок. Можна. Ой, мої умняшечки. Ой, умняшечки. Ай, хороші. Всім доброго ранку.